Думаю, багатьом траплялися такі штуки в рекламі. Сам задумався купити, але пощастило, мені, можна сказати, подарували. По якості. Ось одразу видно, це нова, їй буквально 2 дні. Дістали з коробки, вже звідкись взялися подряпини. Виглядає так. На фото воно виглядає, звісно, набагато краще, ніж вживу. Особливо незрозуміла ця штука. Так, вона додає додаткове світло. Освітлення, типу, має бути гарно ввечері, але без неї було б набагато краще. Зарядка працює тільки при підключеному живленні. Освітлення ось це працює завжди. Тобто, коли він ввімкнений, він завжди світиться. Як в такому випадку його використовувати вночі, як годинник, незрозуміло. По звучанню, напевно, буквально трішки голосніше за телефон. Але, ну, на максимальній гучності якість дуже погана. Якщо думали брати собі, то не рекомендую, шляпа повна.